У ніч на двадцять восьме травня російські окупанти атакували Україну іранськими дронами Шахед сто тридцять шість сто тридцять один з північного напрямку Брянська область та південного Краснодарський край. Про це повідомили у повітряних силах Зе Се У. Загалом зафіксовано пуски рекордної кількості дронів камікадзе – п'ятдесят чотири.
Чергову нічну атаку ворог спрямував на військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури держави в центральних регіонах країни, зокрема на Київщину. Тут у зоні відповідальності повітряного командування «Центр» знищено більшість ударних дронів. Внаслідок успішної бойової роботи знищено п'ятдесят два шахеди.
чотирнадцята повітряна атака на столицю з початку травня. Сьогодні ворог вирішив привітати киян з Днем Києва. Попередньо це була наймасовіша з початку війни атака дронами на столицю. Напад здійснювався в кілька хвиль, а повітряна тривога тривала понад п'ять годин.
За попередніми даними, силами і засобами П П О в повітряному просторі Києва було знищено понад сорок безпілотників рашистів. За інформацією, яка уточнюється, внаслідок падіння уламків є жертви та руйнування в різних районах Києва. Зокрема, в Голосіївському районі через збиття дронів уламки влучили у семиповерхову нежитлову будівлю. Одна людина загинула, одну госпіталізували.
Вночі під час повітряної тривоги ворог наніс удар по одному з інфраструктурних об'єктів на Житомирщині. Було чути вибухи. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає, написав Віталій Бунечко, голова Житомирської О В А. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, залиште свій коментар. Ймовірно, що російські загарбники вночі за допомогою масштабного застосування шахедів намагались помітити напрям наступних атак. Про це розповіла в ефірі телемарафону керівник прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона додала, що використання такої кількості дронів пов'язане з поставкою їхньої нової партії з Ірану.
З ракетами в них досить скрутно, вони намагаються їх економити. За допомогою шахедів вони намагалися для себе скласти мапу розташування об'єктів, які можуть бути уражені наступною атакою. Тому що перед цим ми фіксували досить велику активність безпілотних розвідників, і на нашому напрямку їх було знищено сім за попередню добу. Це говорить про те, що ворог намагається максимально з'ясувати ефективний маршрут і майбутні цілі ураження.